Усім привіт! Радий вітати вас на каналі Xiaomi Ukraine. На огляді у нас Redmi Buds три Pro, які можуть похвалитися підтримкою бездротової зарядки, хорошим, дійсно якісним звучанням, ну і, звичайно, відмінною автономністю. Тому давайте сьогодні розглянемо їх детально, поглянемо, чи все насправді так привабливо, як виглядає на перший погляд. Тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця, оскільки я впевнений, воно вас точно зацікавить.
Перше, на що звертаєш увагу, це комплектація. Виробник пропонує разом з самими навушниками та кейсом ще й три пари змінних насадок різних розмірів. За це можна й подякувати, адже таким чином вони стають універсальними і підійдуть будь-кому. Також маємо зарядний кабель ю ес бі Type-C, інструкцію та гарантійний талон. Всього є дві версії – чорного та сірого кольору. Навушники виконані в єдиному тоні з кейсом. Що стосується останнього, він виглядає круто, проте конструкція досить стандартна. Виконаний він з матового гладкого пластику, інколи залишаються відбитки пальців, але прибрати їх можна без проблем. На передній частині кейсу є світлодіод та мультифункціональна кнопка, знизу порт для зарядки, а позаду логотип компанії. Кришка магнітна, тримається дуже гарно та відкривається з відчутним опором. Випадково відкрити кейс не вийде, навіть якщо його сильно трясти. Магніти не піддаються. Навушники також міцно сидять у кейсі, вони внутрішньоканальні, основна частина матова та є глянцева сенсорна поверхня. Форма трішки незвична, навушники вигнуті, це зроблено, аби вони не вилітали з вуха. Але ще один момент, чи будуть вони міцно сидіти у вушному каналі, залежить від правильно підібраних насадок, тому завжди тестуйте. Проте, коли ви вже підберете свій варіант, можете бути впевнені, що вони не випадуть ні при яких умовах. Хоч на ранкову пробіжку, хоч на заняття спортом або просто для людини, яка завжди живе в активному ритмі, вони підійдуть кожному.
Загальні враження непогані, коли вдягаєш навушники, лише потрібно декілька хвилин і ви, в принципі, вже їх не будете відчувати у вухах. Все це завдяки максимально легкій вазі та дійсно правильній формі самих навушників.
За музику відповідає дев'ятиміліметровий драйвер з підсиленими басами. Присутні по три мікрофони в кожному, один з яких потрібен для розмов, а два інших виконують функцію активного гібридного шумозаглушення. Для смартфона навушники підключаються по Bluetooth п'ять і два, а затримка становить всього шістдесят дев'ять мілісекунд. При першому підключенні потрібно затиснути кнопку на кейсі та знайти Redmi Buds три Pro у списку доступних пристроїв Bluetooth. І тут вас чекає приємний бонус, якщо ви користувач пристроїв M I U I, на екрані з'являється красива анімація з зарядом кожного навушника та кейса, яка дозволяє чітко зрозуміти відсотки заряду та просто не радує око. Після першого підключення всі наступні рази будуть здійснюватись автоматично. На цьому бонуси не закінчуються. Гарнітура має захист по стандарту ай пі ікс чотири. Це означає, що вона не боїться пилу та невеликої вологи, поту чи дощу. Але такий захист не дає вам право плавати з ними, тому не ризикуйте. Redmi Buds три Pro мають підтримку Dolby Atmos, сертифікацію Hi-Res Audio, що за цю ціну взагалі подарунок. Управління навушниками здійснюється за допомогою сенсорної панелі. Для відтворення постановки на паузу пісні або ж прийняття дзвінка потрібно два рази доторкнутися до одного з навушників. Передбачений ще й потрійний дотик, який дозволяє відхилити дзвінок або завершити його. Зупинити музику можна й іншим способом, для цього достатньо вийняти один з навушників з вуха, і пісня стане на паузу. Відповідно, як тільки навушник повернеться до вуха, вона знову відтворюється. В Redmi Buds три Pro передбачено два режими.
Прозорий, коли крім музики ви чуєте, що відбувається навколо, та шумозаглушення. Перемикатися між ними швидко дозволяє ця сама сенсорна панель. Затримуєте на ній палець і готово. Своєю чергою режим шумозаглушення також поділяється на три: до двадцяти двадцяти п'яти децибел, до двадцяти п'яти тридцяти децибел та останній найсильніший режим Deep Mode до тридцяти тридцяти п'яти децибел.
Як бачите, управління дуже просте та інтуїтивно зрозуміле.
Перейдемо ж нарешті до звуку. Redmi Buds три Pro мають насичене звучання у всьому діапазоні. Низькі частоти присутні, коли більше, коли менше, але вони зовсім не заважають, навпаки, збагачують мелодію. Звучання деталізоване, всі музичні інструменти, голоси в піснях та в іграх ідеально чутно. Нічого не губиться, плюс затримки в іграх та кіно взагалі не відчутно. Окремо хочу виділити мікрофон, він чітко передає голос співрозмовника, не спотворюючи його.
Звук мені сподобався, гадаю, його можна без проблем порівняти з тими моделями, які пропонуються значно дорожче.
До речі, не сказав про автономність. Навушники обладнані акумулятором на тридцять п'ять міліампер годин, одного заряду якого вистачить на шість годин роботи. З підзарядкою в кейсі вони здатні пропрацювати до двадцяти восьми годин. Підтримується швидке заряджання як через кабель, так і бездротовим способом.
Враховуючи якість звуку, дизайн, можливості навушників та простоту у використанні, я можу без проблем назвати це дійсно гідним варіантом. Навушники стануть у пригоді як в роботі, так і в відпочинку на природі, оскільки вони пропонують дійсно якісне звучання та хорошу автономність. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал Xiaomi Ukraine та обов'язково тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.